У нас в гостях Людмила Веспер, правильно? Ді- Дієтолог, фітотерапевт, консультант магазину органічної продукції.
Правильно.
Вам доброго ранку. Ми просто не могли вас не покликати, тому що нам дуже потрібна ваша консультація.
Доброго ранку.
З огляду на те, що ціни просто шалено зараз виросли, і е, коли кілограм цибулі в супермаркетах коштує більше п'ятдесяти гривень, а там пучечок маленький сто грам зеленого салату теж від двадцяти до п'ятдесяти, то, звичайно, нашим українським жінкам доводиться економити і вирощувати ці, е, ці травички в себе на підвіконнях і якось економити.
Ну так. Так.
Е, Власне, про це ми зараз поговоримо трішки пізніше, як правильно вирощувати, доглядати.
Угу. Угу.
А зараз подивимося історію нашої героїні.
На балконі, у кімнаті або на підвіконні. Невеличка однокімнатна квартира киянки Дарії більше схожа на оранжерею. Дівчина любить вирощувати не лише квіти, а й овочі. Даша упевнена, відсутність приватного будинку – не привід відмовляти собі у свіжій зелені.
Тут у мене цибулька, морква, базилік, розмарин, які можна в подальшому вживати в їжу.
Вирощувати овочі удома ще у дитинстві дівчину навчила мама. Зі сніданком Даша ділиться секретом. Одну й ту ж зелень можна пророщувати багато разів. Корисних якостей вона не утратить.
Можна їх вирощувати з черенків. Просто відрізається від материнської рослини гілочка, її в баночці там укорінюють.
Опісля того її сміливо можна саджати у ґрунт.
Хоча б дві неділі, щоб він адаптувався в ґрунті, і потім вже можна зрізати в їжу собі.
Ціна зеленого салату у магазинах більше ста гривень за кілограм. Проростити такий же, наприклад, крес-салат можна усього за п'ять. Саме стільки коштує пачка насіння, з якого проросте не менше двохсот грам салату. Залийте його водою, поставте на сонце і через два тижні свіжі вітаміни у вас на підвіконні. За нескладними підрахунками економія понад сто гривень.
В супермаркеті за маленький пучечок ми віддамо від десяти гривень, а тут ми можемо за дві-п'ять гривень виростити до тридцяти рослинок.
Такий мініатюрний городець не лише збереже ваші кошти, а й додасть здоров'я. Дієтологи запевняють, тим, хто регулярно уживає зеленину та овочі, немає чого боятися весняного авітамінозу.
Даже пророщенные дома в небольших количествах, тот же лук, та же пшеница содержит большое количество микроэлементов.
Хороший імунітет і у нашої героїні. За усю зиму Даша жодного разу не застудилася. Каже, усе тому, що регулярно їла зелену цибулю. Пророщувати її найлегше. Для цього достатньо помістити її у склянку з водою так, аби вода покрила днище. Уже за тиждень з'являться перші паростки. Додавайте їх до улюблених страв, і весь рік смачними вітамінами ви забезпечені.
Отже, Людмило, ви як дієтолог, як фітотерапевт, що скажете стосовно вирощування зелені в квартирних умовах? Зберігає свої корисні властивості зелень?
Звичайно, звичайно. Е, По-перше, ви е, не застосовуєте хімічні доба- домішки туди, і ваша зелень абсолютно чиста, нормальна, її можна, вона, звичайно, тому що е, фотосинтез відбувається.
Угу.
Ви ставите на сонячне місце, це може бути лоджія на вашому балконі або просто підвіконня, і маєте абсолютно весь асортимент, е, так би мовити, зелені, і вона дуже корисна.
Угу. Угу. Ви кажете про весь асортимент зелені. Що можна, крім цибульки, ще вирощувати? Якісь екзотичні, можливо, травички, травки?
Звичайно, можна все, що продається в вигляді насіння, все можна висіяти вдома в спеціальні горщички або те, що у вас є під рукою, навіть стаканчики одноразові, які ми використовуємо, ну також можна там для цибульки використати і потім викинути.
Угу. Ну, але це ж треба розуміти, для якої травички, який ґрунт треба купувати, де його купувати, як доглядати.
Ну так. Власне, так, власне, треба розуміти, але можна, по-перше, взяти, запастися на дачі, якщо ви вже це робите, купити можна в магазині.
Угу.
І е, з приводу підживлення, все-таки взимку не так гарно все проростає, тому ми можемо е, вниз, наприклад, такого горщичку е, поставити декілька, після декількох чашок кави, оця гуща, що залишається, її можна поставити як, як, ну так, там дуже багато мікроелементів і е, рештки чаю, це вниз, зверху трошечки ґрунту, ну і все, можна сіяти рослинки.
Угу. Угу. Навіть гущу від кави використовувати. Угу. Ну, в принципі, з точки зору дизайну, це дуже красиво, коли зелені багато на кухні, але ми зараз говоримо про економію, яка для нас дуже важлива.
Так, так, да, це радість. Так, так, так.
То ви підраховували, можете сказати, от якщо відмовитися, наприклад, від покупки е, зелені в супермаркетах і вирощувати самостійно, скільки можна на цьому зекономити?
Так. Від покупки зелені в супермаркетах потрібно відмовитися з різних причин. По-перше, дуже захімізована оця зимова весняна зелень, яка вирощується інтенсивними методами.
Угу.
Вдома ви цього не робите. А, По-друге, а, ну, звичайно, скільки і що і як. Е, Можна вирощувати навіть капусту, там, наприклад, капуста брокколі, або редисочка, або проста капуста.
Угу.
Вона пророщується і два-три мілі-, два-три сантиметри проростки надзвичайно корисні.
Угу.
Це просто, це просто скарбниця вітамінів і мікроелементів.
А підраховували, скільки зекономити можна? Ну, хоча б в середньому.
Ем, Так, на здоровому харчуванні можна зекономити до шістдесяти відсотків сімейного бюджету.
Нічого собі.
Так.
О, нормально, можна економити.
По-перше, так,
А Людмила, от щодо ґрунту, так? Ви сказали, що там можна використовувати і гущу з-під кави, і чай.
так.
А я десь чув, що навіть а, для ґрунту підуть, а, під, піде шкаралупа яєшня. А, яйця номер один, один з номером один на, а, підвіко...
Ну так, так.
на кухнях українців.
Так, так.
І виявляється, що шкаралупа, вона ж багата кальцієм. От подивіться, так?
Так, так. Можна, можна таким чином, це взагалі дуже мило використовувати такі речі, і вони як
Це ж...
Боже, як гарно.
одноразові, природні, і вони являються одночасно, вони якби самі підживлюють цю, цей ґрунт.
Ну, ви знаєте, це все так дуже гарно виглядає і, здається, так все легко і просто.
Так.
Але я знаю, що є дуже багато людей, у яких не виходить все так просто.
Угу.
От вони купують ці, ці, е, е, ну, будь-що, і не проростає.
Ну, будь-що. Наприклад, ну так.
І що робити? Можливо, вони щось не те роблять, не так доглядають.
Бачите, це гречка, два дні. Уже чи- ще через два дні з'являться
Угу.
О, і можна так от їсти?
листочки. Це, м, вона дуже смачна, її можна заправляти соєвим соусом, імбирем, чесником.
Угу.
І ц- тут кальцій, білок, залізо перевищує в десять разів м'ясо.
Я чув, що пророщені зернята не тільки пшениці, але і гречки, вони допомагають а, вдосконалювати зір.
Розумієте? Так. Звичайно, тому що ця, ця їжа одразу поступає в кров.
Угу.
Е, Під час пророщування цей крохмал, який є у зернятках, перетворюється в е, вуглевод, який одразу засвоюється організмом.
Угу.
Е, Білок перетворюється в амінокислоту. Це, власне, та робота, яку має зробити організм.
І там ніякого ґрунту немає, просто залили водичкою.
І Так, так, але так, так. Але якщо ви хочете вже там доростити до е, листочків, то можна вже в такому вигляді пророщене також кинути в ґрунт. Тоді у вас будуть листочки. Воно, власне, і дуже важливо використовувати непротравлені органічні зернятка або насіння.
На ж... Угу.
Це дуже важливо. Тому вони гарно, пробачите, як вони гарно проростають. Ось пшеничка просто, да, за два дні вже там попускала корінці і все
Клас.
От красиво, дешево і корисно.
таке. Так.
Дякуємо вам, Людмила. Будемо запрошувати вас ще обов'язково для консультації. Нагадаю, що а, з нами в студії була Людмила Веспер, дієтолог, фітотерапевт, консультант магазину органічної продукції. Дякуємо вам. Сніданок триває.
Я вам дякую.